Добрий вечір, малята, любі хлопчики й дівчата. Рада вас знову бачити у нас на вечірній казочці.
Привіт, малята!
Привіт, привіт, друзяки! Мяу!
Юлю, а що це ти така якась засмучена? Щось сталося?
А розкажи, розкажи нам, ми знайдемо вихід з твоєї ситуації, а?
Та нічого такого, просто хлопчики вважають себе розумнішими за дівчаток.
І дратуються, напевно.
Так.
У мене в класі також були такі хлопчики. Але яка різниця, хлопчик чи дівчинка, аби людина була кмітлива і добра.
Що правда, то правда.
От знаєте, скільки існує різних казок, і в усіх казках часто саме дівчатка знаходять правильний вихід із ситуації.
Що правда?
Так, кицику.
То розкажи, розкажи нам хоч одненьку казочку, а?
Добре, давайте тоді прочитаємо цю казочку. У мене вона якраз із собою.
А як вона називається, а?
Наша казочка називається «Маша та ведмідь».
О,
А от які форми імені Марія ви ще знаєте?
Я знаю, наприклад, Марійка або Марічка. Правильно, а?
Правильно, кицику, це дуже гарні форми. Так давай тоді ж подивимося, що сталося з нашою Марічкою.
Давайте, давайте.
Так, давай читати.
Жили собі дідусь та бабуся, і була в них онучка Маріченька. Зібралися якось подружки до лісу по гриби та ягоди. Прийшли й Маріченьку з собою скличуть. Дідусю, бабусю, прохає Маріченька, відпустіть мене до лісу з подружками. А дідусь з бабусею відказують. Іди, тільки гляди, від подружок не відставай, а то заблукаєш. Прийшли дівчатка у ліс, стали збирати гриби та ягоди. Ось Маріченька деревце за деревцем, кущик за кущиком, і пішла від подружок далеко-далеко. Ходила, бродила Маріченька по лісу і зовсім заблукала. Зайшла вона аж у саму хащу. Уявляєте, вам би було страшно, якби ви опинилися самі у лісі?
А мені ні. Я не боюся сам в лісі. Я ж сміливий.
Ти ніколи, Юлю, не губилася в лісі?
Ні.
Ти з мамою завжди ходиш у ліс по гриби?
Так, або з дідусем.
Тобі подобається там?
Так, дуже подобається.
От бачиш, і наша дівчинка так захопилася, так назбирала скільки грибів і ягодок, що просто ненароком заблукала. Але ж давайте дочитаємо, що ж далі трапилося з нею.
Давайте.
Постукала Маріченька у двері. Не відповідають. Штовхнула вона двері, а двері і відчинились. Увійшла Маріченька в хатину, сіла біля віконечка та й думає, гадає, хто ж тут живе? Чому нікого не видно?
А в тій хатинці жив величезний ведмідь.
Ай-яй-яй-яй-яй, оце то війна. М?
Оце в небезпечній ситуації вона опинилася.
То він зараз її з'їсть і все.
Ой, не знаю.
І закінчилась казочка. А ну подивись, там далеко ще до кінця.
<laughs> Ну, давай дочитаємо. Я все-таки надіюся на хороший кінець казочки.
Давай, кицю.
Тільки його тоді вдома не було.
А, ну це добре, добре, що не було.
Він десь по лісу бродив.
Мабуть, був на роботі, а?
Можливо, також збирав ті гриби і ягодки на зиму. А от коли він повернувся ввечері, то побачив Маріченьку і дуже зрадів.
Ну, а
Уявляєте?
Краще.
чому він зрадів, га?
А бачиш, цей ведмедик якийсь не злий. Можливо, сподівався, що Маріченька наведе в його будинку порядок, почне йому готувати, прибирати.
Хе-хе, оце він хитрий, а? Хе-хе, таке придумав, а?
<laughs> Звісно.
Хе-хе.
Давай, кицику, вже дочитаємо.
Так.
Ну, давай, давай, і дізнаємось, що ж там буде далі, а?
От він їй говорить: ага, тепер не відпущу тебе, будеш у мене жити. Пожурилась Маріченька, та що робити? Довелося у ведмедя жити. Ведмідь на цілий день піде до лісу, а Маріченьці забороняє куди-небудь виходити. Сидить вона саменька у хатині. Стала Маріченька думати, як їй від ведмедя втекти. Думала вона, думала і придумала. От вона ведмедю й каже: відпусти мене на один день у село. Я бабусі та дідусеві гостинців віднесу. Ні, каже ведмідь, я сам їх віднесу. А Маріченьці те й треба. Напекла вона пиріжків, наклала їх у великий козуб та й каже ведмедю: козуб дорогою не відкривай, пиріжки не виймай. Я на дубок залізу та за тобою слідкуватиму. Тільки ведмідь відвернувся, а Маріченька залізла у козуб і сховалася там. Узяв ведмідь козуб і пішов. Ішов, ішов, втомився та й каже: сяду на пеньок, з'їм пиріжок. А Маріченька з козуба: не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві.
Це вона гарно, гарно придумала, а?
Ні? Так, справді.
Хе-хе, така розумна, а? Хе-хе.
Дуже кмітлива наша дівчинка.
А ведмідь їй повірив.
От так.
Ну, він такий довірливий дуже, а?
Але бачиш, яка вона молодець, і господарочка, напекла тих пиріжків, а потім сховалась сама у козубку. А ти допомагаєш мамі на кухні?
Так, я завжди допомагаю.
І ви разом щось випікаєте?
Так, ми випікаємо вареники, пиріжки.
От бачиш, ти теж, як наша Маріченька, вмієш робити такі страви. От того навіть ведмідь її в себе, напевно, й залишив, щоб вона готувала йому.
А мені от цікаво, а з чим були пиріжки, а?
У казочці не написано, кицику, тому можеш уявити собі твої улюблені з капустою чи з картопелькою, які ти там обожнюєш.
Я люблю із сметанкою.
<laughs> Добре, кицику, тоді уявляй собі пиріжки із сметанкою.
Добре.
Але ж давайте дочитаємо, чи вона добереться додому, чи ні.
Я думаю, що добереться. Вона така розумна, а?
Я теж думаю.
Я теж думаю, що її кмітливість її врятує. От нічого робити ведмедеві. Пішов він далі, адже ж Маріченька за ним слідкує і не дозволяє йому присідати їсти пиріжки. І так усю дорогу Маріченька не давала йому сісти, аж поки до бабусі з дідусем не добралися. Тільки но ведмідь підійшов до воріт, собаки почули і кинулися на нього. Злякався наш ведмідь, кинув козуб і пустився бігти, не озираючись. Вийшли тоді дідусь та бабуся до воріт, а дивляться, біля козуба Маріченька стоїть, жива і здорова.
Та ще й не сама, ще й з пиріжками, а? Уявляєте?
Так.
А? Ще й дідуся й бабусю пиріжками нагодує, а?
Оце
Хе-хе.
Так.
сюрприз.
Ох, і зраділи ж тоді дідусь із бабусею. От бачите як, в казочці саме дівчинка знайшла вихід із ситуації.
Ну, добре, що все добре закінчилося.
Так. А я пропоную вам і нашим маленьким телеглядачам переглянути ще одну цікавезну історію, де вже чоловік перехитрив ведмедя. Тож дивимось, друзі.
Давайте.
Давайте, давайте вже дивитися. Мяу!
Ни куста, ни редька, с мышиный хвост, с тараканий нос. А ты, медведюшка, смотри, репу нашу стереги, птицу зверя отгоняй, есть вершки им не давай. Сказал и затянул песню. Дни идут, солнце греет, дожди поливают, растут вершки, а с ними и корешки. Наступила осень. Репа выросла крупная. Мужик, когда же пора? А вот теперь пора. Мужик, мою долю подавай. Ладно, медведюшка, бери, как уговор был. Тебе вершки, а мне корешки. Тебе, мне. Хопа! Мужик, куда едешь? Еду корешки продавать. Дай-ка попробовать корешок.
О, мужик, обманул ты меня, твои корешки сладенькие. На другой год мужик посеял рожь, поехал жать, а медведь тут как тут. Мужик, давай мою долю, а то заломаю. Быть так. Ты что возьмешь, Миша, вершки или корешки? Нет, мужик, теперь меня не обманешь. Подавай мне корешки, а себе бери вершки. Опа! Попробовал корешки косолапый и зарекся больше с мужиком связываться. А мужик ржаные лепешки ест, квасом запивает и дразнилку распевает.
Я також думаю, що якби ведмідь просто ввічливо попросив ті речі, а не став вимагати в чоловіка, то він би їх йому обов'язково дав.
Угу, правильно.
Я теж так думаю.
О, наша чарівна скринька теж має якусь думку щодо цього. Послухаємо її.
Угу. Послухаємо, послухаємо.
Давайте, давайте.
Що ж там такого цікавого? І сила перед розумом никне. От бачите, навіть наш народ знав, що якою б сила не була, її все одно можна розумом подолати. Так, як це зробила дівчинка в нашій казочці і чоловік у мультику.
Угу. Головне бути розумним. Таким, наприклад, як я.
<laughs> Ну, кицику, дивися, будь розумним, але не зазнавайся.
Угу.
І от слово «никнути». Ви знаєте, що це таке?
Ну, я, наприклад, не знаю.
Я теж не знаю.
А розкажи нам, а?
Так, никнути слово – це варіант слова «зникає», зменшується. Тобто сила перед розумом, вона втікає. О, а дивіться, тут ще одне є. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Бачиш, кицику, виходить, що мудрість вона набувається з досвідом, а не обов'язково народжується вже таким розумним і кмітливим.
Я зрозумів, треба багато читати, а?
Так, кицику, головне – це мати бажання. Якщо ти матимеш бажання стати мудрим, ти обов'язково ним станеш.
Угу.
І я думаю, книги тобі в цьому дуже допоможуть. Але читати ти будеш уже завтра, бо вже зараз пізно. І вам, і нашим маленьким телеглядачам вже час відпочивати. На добраніч, мої любі, казкових та солодких вам снів.
На добраніч, малята, хороших вам снів.
Бувайте, бувайте, наші маленькі друзі. Мяу.